Привіт! Мене звати Євгенія, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як пророчі сни, мова символів та трансфер часу. Пророчі сни – це, мабуть, одна з найдрівніших мов світу. Вона старша за літери, старша за слова. Ще у давньому Єгипті зафіксовано випадок, який став легендою, та ієрогліфи на пірамідах свідчать, що це була правда. Сон фараона про сім худих і сім ситих корів. Це був пророчий сон, який не просто попередив про майбутнє, а й змінив хід історії. Завдяки цьому сну Єгипет підготувався до семи років голоду. Та цікаво те, що фараон відчув знаковість цього сну і звернувся до волхвів за трактуванням. Тому що мова сну не для всіх. Не всі вміють навіть розпізнати, що перед ними. Пророцтво, віщий сон чи просто відображення страхів і денних турбот. Але якщо придивитись, сни з нами завжди говорять мовою символів. І щоб зрозуміти їх, потрібно не просто бажання, а глибоке включення, готовність слухати і вміння розшифровувати. У мене питання до вас. Як ви вважаєте, чи можна вважати таблицю Менделеєва пророчою? Вона ж йому наснилася. Або, наприклад, сон Нільса Бора, який побачив будову атому на кшталт нашої сонячної системи. Це було лише завершення процесу, над яким вони працювали вдень і вночі. двадцять років вони працювали, як на прикладі Менделеєва. Уві сні ми продовжуємо вирішувати ті питання, які не встигли завершити наяву. Але є й інший пласт сновидінь. Ті, які виходять за рамки звичного часу. Є теорія, що час не лінійний. І сни можуть бути тим самим трансфером між минулим, теперішнім і майбутнім. Науковці, зокрема у сфері квантової фізики, припускають, що наш мозок здатен вловлювати сигнали з різних точок часу. Це ще науково не доведено, але вчені і сновидці продовжують дослідження цієї теми. Втім, є й альтернативна точка зору. Професійні сомнологи стверджують, що уві сні ми не можемо бачити нічого того, чого з нами не траплялось наяву. Все, що ми зустрічаємо в навколишньому світі, має відображення, відбиток у наших сновидіннях. А як у вас? Чи траплялось так, що ви бачили віщі сни? Чи ви бачили щось нове у своїх снах? Поділіться, мені дійсно це цікаво.
Та зараз ми повернемось до Старого Єгипту. Це цивілізація, яка жила в гармонії з невидимим. Для них не було поділу на раціональне та ірраціональне, як у сучасному світі. Вони бачили все єдиним полотном, єдиним полотном життя, де сни, знаки, інтуїція були такими ж значущими, як реальна річка Ніл. Одна з легенд, яка дійшла до нас, розповідає про фараона Тутмоса четвертого. Ще до того, як він став правителем, йому наснився сон, що змінив його долю. Він заснув біля підніжжя Сфінксу. І у вісні цей кам'яний гігант наказав йому очистити його тіло, тобто Сфінкса, від пісків, пообіцявши за це Тутмосу трон і місце фараона. Тутмос не мав права на успадкування влади, але, прокинувшись, він зробив все так, як йому наказав Сфінкс, і вскорі він посів на трон. Ця історія нагадує, що древні люди бачили зв'язок між світом видимим і невидимим. Вони прислухались до снів як до голосу своєї душі або навіть вищих сил. Саме тому їм легше було бачити ті самі пророкові сни, вони в них вірили. Сьогодні більшість з нас, на жаль, втратили цей зв'язок. Прогрес подарував нам логіку, раціональність, але водночас віддалив від нашого вищого я. Ми перестали довіряти своїй інтуїції, перестали шукати відповіді всередині себе. Та я тут для того, щоб нагадати вам, що цей зв'язок можливо відновити. Сни – це не просто хаотичні картинки. У вісні ми отримаємо підказки, які приходять через символи, архетипи, через незримий міст між свідомим і несвідомим. Як це розвинути? Відслідковувати повторюючі сни чи емоції, на прикладі з тим самим фараоном, з якого ми почали сьогодні. Після корів йому наснились сім колосів, гарних і живих, і інших сім висушених вітрами. І саме тому він звернув увагу на цей сон, і саме тому він пішов трактувати його. І найголовніше – навчитись слухати, не нав'язуючи готових відповідей. Сни – це мова твого внутрішнього світу. І якщо ти навчишся її розуміти, то отримаєш ключі до вирішення тих питань, які зараз тобі здаються непосильними. Пророчі сни можливі, особливо якщо в них вірити і вміти до них дослухатися. Дякую.